Від класичних червоних і рожевих до рідкісних пурпурових і помаранчевих. Та квітне розарій у парку імені Лазаря Глоби, найбільший у Дніпрі. Тут висаджено понад 1000 кущів, які в період цвітіння перетворюють цю місцину на дивовижну різнобарвну мозаїку. Парк Глоби – один із найулюбленіших місць відпочинку дніпрян. А тепер, коли розарій у повному цвіті, він став ще привабливішим. Мешканці міста вже традиційно влаштовують фотосесії на фоні троянд, прогулюються алеями або приходять сюди просто помилуватися красою.
Саме у цьому парку я дуже часто, і це дійсно дуже красиво, очі відпочивають, запах особливо приємний, дуже подобається фотографувати. Приємно, що люди не ламають, і це прям вау.
Дуже важливі через те, що в нас таке становище зараз в Україні не дуже просте. А от такі маленькі куточки, там, де хоч трошечки оцієї радості, цвітіння якогось, то тюльпани, то троянди, дуже прекрасно.
Троянди в розарії з'явилися ще у 2000-х роках і відтоді щороку оновлюються. Сьогодні тут представлено понад 100 сортів – від класичних англійських до сучасних декоративних гібридів. Щоденно над ними пораються комунальники, адже цариці квітів дуже примхливі та потребують особливого догляду.